Я знову радий вітати тебе, мій шановний глядач. Сьогодні ми з тобою вирушаємо невеличку експедицію до самого серця лісу. Тож надіюсь, що ти вже заварив смачний чайочок і готовий разом зі мною вирушити в цю чудову та магічну мандрівку. Бажаю тобі приємних емоцій, енергії та процвітання. Обійняв і припідняв. Ось і підходить стежинка до нашого будиночку. З кожним кроком в мене всередині наростає нестримна цікавість. Як він там був без нас? Чи ніхто не погосподарював? Чи не затік дах? Чи не з'їли мишки мої запаси вівсянки, якою я планую після довгої дороги підкріпитись? Бо подолали ми з вами щонайменше понад 7 кілометрів. Тож давайте дивитись, що за сюрпризи на нас чекають. Перші емоції мене порадували. Все на місці. Саме більше я переживав, чи не затік дах і не пролив води на постіль. Хоч у нас сьогодні одноденна експедиція, без ночівлі, але все одно було б неприємно. Але так все добре, тож можна з радістю приступати до приготування сніданку та невеличкого відновлення сил після переходу.
З дому я взяв для сніданку яблука до кашки та вершки для смачної кави, а також речі, які в майбутньому в наших вже зимніх ретритах стануть в нагоді. Невеличке одіяло, щоб застелити зверху ліжко, набір фарб для малювання, хочу відчути якісь нові творчі емоції. І як же без блокноту, в який можна буде записати всі свої враження, думки та емоції. Але є щось особливе – це дримба, яку я цього року влітку придбав в Верховині, в самому серці Гуцульщини. Ці, на перший погляд, прості речі дуже доповнюватимуть мій аскетичний момент проживання в будиночку та дадуть змогу гарно та приємно проводити зимні вечори. Розклавши речі, потрібно розтопити пічку. Добре, що ми того разу трохи запаслися дровами, цінність яких відчувається в такі моменти, коли можеш швиденько взяти підготовлені чурбачки і добути собі тепло для зігрівання. Цим і цікаві такі, як я їх називаю, ретрити, що можна сповна відчути цінність елементарних речей по поверненню потім додому в цивілізацію. Розпочинаєш цінувати те, чим ти оточений, умовами, їжею, рідними та знайомими, з якими навіть просто можна порозмовляти. Тож давайте, друзі, працювати, бо на нас чекає найголовніше – експедиція до серця лісу.
Мені пощастило, як виявилось, мишок в будиночку немає, і мій запас вівсянки зберігся. Вже на протязі багатьох років я снідаю вівсянкою, добавляючи до неї якісь смаколики – горішки, мед, яблука, ізюм. Це дає змогу гарно зарядитись зранку та відчувати себе легко, не навантажуючи шлунок. Цікаво, є серед нас також любителі таких сніданків? Якщо так, то діліться своїми враженнями в коментарях. Підкріпившись, зігрівшись теплим чаєм та атмосферою потріскуючих в печі дрів, потрібно зігріти душу та настрій. А що може бути краще для мандрівника, як не музика? Тож беру до рук дримбу, сильно не оцінюйте мій музичний хист, я ще зовсім юний музикант.
Відпочивши, заварюємо собі в експедицію чай та вирушаємо на поклик емоціям та враженням. Йдучи по своєму маршруту, я вийшов ось на таку лісову галявинку. Пам'ятаю, що колись мені про цю галявинку розповідав мій учитель по бджолярству Гамалій Микола Васильович, який жив в цьому селі, що коли вони були хлопчаками, то завжди грали на цій галявині в м'яча. Мабуть, ця традиція сподавна збереглася, бо стоять ворота, точніше випалені з дерева штанги по нашому сільському методу, тож я не міг собі відмовити в задоволенні не присісти на цій полянці, щоб відчути ці приємні моменти, фантазуючи собі великий чемпіонат світу, який кожного літнього вечора, до моменту, поки батьки не розпочнуть шукати, проходив на цьому футбольному полі.
Посмакувавши цією емоцією, я вирушив далі в дорогу. Яка ж все-таки краса нас оточує. Першим нас зустрічає, як я його назвав, камінь Легінь, тому що він мені здався великим, мужнім, щирим добряком, який в своїх печерках дає прихисток лісовим мешканцям та щиро посміхається мандрівникам, які несуть добро в ліс. Привітавшись з Легінем, я вирушив далі, пробираючись до магічної краси. Ось і зустрічає нас охоронець стежини до входу в серце лісу. Старі та давні скелі, які, мабуть, бачили не одне покоління людей, могутньо та мовчазно дивляться на мене скрізь віка пережитих часів. Поросші мохом, заряджені тисячолітньою енергією, вони просто спостерігають.
Чому ж не побалувати себе в такому красивому місці ароматним чаєм та злитись в мелодії з природою? Скоро зима окутає ці місця своєю ковдрою, погрузивши весь ліс в тихий і спокійний сон відновлення, щоб він відпочив і з весни прокинувся з новими силами для того, щоб давати і нам життя, так як завдяки деревам у нас на планеті є кисень, тепло, житло, папір і багато цінних речей, без яких ми б не змогли нормально та повноцінно жити. На цьому я закінчую своє оповідання. Дякую тобі, шановний глядач, що був в ці моменти зі мною. Як завжди, обійняв і припідняв. Вау! Чш!